Григорійська борода байка, собака і вовк. У тітира пастуха жили левком та фірідам, два пси у великій дружбі. Вони прославилися й серед диких і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю і став набиватися до них у друзі. Прошу мене любити та жалувати, панове мої, казав волк з удаваною чемністю. Ви мене надзвичайно щасливите, коли дозволите мені бути третім вашим товаришем, вважатиму це собі за велику честь. Потім пона розказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки яких стараннями батьків був вихований. Коли ж додав вовк родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, щоб ви мене оцінили і полюбили. Я на обох вас схожий, а голосом і голосом на пана Фіридама. В одному лише не криюся, Що моє хвіст висячий, а погляд вовчий Левкон відповів, що хоч чотир на них зовсім не схожий, однак є третім для них другом, що він без фірідама ніякого діла не починає. Тоді фірідам сказав таке. Голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережимо вівці. Задоволені вовною і молоком, а ви за завишкуру роздираєте і їстень замість сліба. Найбільше ж не подобається на дзеркало душі твоєї, хитрий погляд твій, що скоса на баранця позирає, який онде ходить неподалік. Сила і рід, і багатство, і чин, і споріднення, тілесні принади. І науки не спроможні утвердити дружбу, лише серця думками єдині, і однакова чесність людяних душ, що у двох чи трьох тілах живуть. Ось де справжня любов і єдність. Дякую за увагу!